Лівана. Величезна, гарна квітка в цього сорту. Трохи підсихає вже, але знову ж таки ви бачите, що це повністю білий сорт, він не перефарбовується. Це теж, до речі, досить так, небагато сортів, які от сто відсотків не перефарбовуються. Я і зараз ще вам покажу Magical Moonlight, вона теж білосніжна. Це моя Magical Moonlight. Це ось сорт, який теж повністю залишається білим. Він ніколи не перефарбовується. Навіть в цьому році. Так, ці перші волоті, вони вже підсохли, молоденькі. Ми бачимо на осінь, і ось ще молоденька волоть, вона теж білосніжна. Далі в нас іде Little Love, е, такий компактний сорт. Воно ще дало мені ось декілька е, таких